Цей поєдинок. 2-0 рахунок у зустрічі. І знову відзначається голом Захар Мельниченко. Ось так от дубль за короткий проміжок часу встиг. Варто акцентувати увагу. Лісовський, 14-й Володимир Малярчук, номер 19 Олег Гураль, перепрошую, номер 99 Денис Дубанич. Дальню стійку передача і рикошетом все-таки м'яч залітає в площини воріт. Логовенко. Забиває Логовенко у цьому матчі. Кузьмін. Перехоплення. І зараз атакує Штурм. На дальню стійку передача і забиває. Забиває знову ж таки Штурм. Слово, рахунок був розгромним. Також з рахунком 10-2. З рахунком 10-2 команда Національної академії сухопутних військ «Штурм». Зараз штурмовики класно виходять у контратаку. Передача на дальню стійку. Є забитий м'яч ще один. Відзначається голом Виздрик. Другим за короткий проміжок часу. Я хочу вам сказати, що дуже і дуже якось цього колективу минулої зими однозначно ситуація була набагато кращою для команди «Геометрія 3002». Ці, я думаю, зіграються виконавці Нацгвардії, адаптуються так. І свої бали також почнуть заробляти. Але, можливо, не в цьому матчі момент, який Даниленко забиває зараз Національна академія сухопутних військ «Штурм». Питання, чи зарахують це взяття воріт. Даниленко опиняється.
Пілюгін. Передача на Логовенка. Логовенко. На дальню стійку передача. Логовенко. Не Лісовський. Логовенко. Логовенко не забиває. Логовенка передачу віддає. Логовенко назад. Мельниченко. Саме з його дублю, нагадаємо, розпочалося побоїще. Геометрії 3002. Зараз ще один м'яч. Четвертий. Петлак. Передача на дальню стійку. Малярчук не забиває. Так, минулого літа взагалі у нас у змаганнях Асоціації футзалу Львівщини нижча ліга не була представлена. Забиває Виздрик. Третій забитий м'яч від Виздрика у цьому протистоянні. І тут дійсно непогана стіночка зараз. Лісовський пробиває ближній кут воріт. Гураль. Дубанич. Класно ставить спину Дубанич. На фланг передачі Лісовський. Лісовський прострілює, і голкіпер тут <laughs> зіграв не найкращим чином. Рахунок матчу стає 8-1. На дальню стійку віддає передачу, на дальній фланг, перепрошую. На дальню стійку, можливо, навіть зараз передача буде, пробиває. Ні, все. Петлак на дальню стійку, передача непогана була. Гураль. Просувається перед Гураль. Зараз прокидує суперників одного за одним. Жовта картка. Передача зараз у дальню стійку. 15. Ульмер. Лісовський порожні ворота забиває. Степан Петлак. 2-8. Рахунок у зустрічі.
Удар по воротах. Тут Федорович на перехоплення. Федоровичу швидше потрібно віддавати цю передачу. Порожні ворота, ще й м'яч поміж ніг пролітає у цій ситуації Ульмеру. П'ятий номер на гол забиває. Команда починала ось цей от сезон. Які результати були у геометрії 3002. Петлак. Мельниченко. Лишає м'яча, але помиляється в абсолютно банальній ситуації. Малярчук. Вихід 2 в 0 і забиває. Забиває ще й Луговенко. 2-10 рахунок у цій зустрічі стає. Лісовський на дальню стійку передачу. Малярчук. Малярчук не забиває геометрія 3002 у цій атаці. Передачу потрібно віддавати Мельниченку. Вихід знову 2 в 0, 3 в 0 вихід. Навіть Мельниченко. Подивіться, що витворяє Мельниченко. 11-2 рахунок у цій зустрічі. Хет-трик від Мельниченка. Петлак.